Хочу сказати те, що, можливо, завтра у пресі або і сьогодні вже будуть говорити, що третя школа спекулює дітьми, третя школа привела дітей. Так от я вам скажу як випускниця. Коли я навчалася у школі і вела шкільні заходи, коли Євгеній Лаврентьович по якійсь причині не був присутній на заході, це вже не вважалося святом. Тому я розумію, чому діти тут, розумію, як ніхто інший, і хочу сказати на всю Україну, на всю Полтаву, що це не спекулювання. Просто ті люди, які ніколи не навчалися або не, не працювали під керів-, під керівництвом Романова, ніхто не може судити цю людину. А, я хочу сказати, що я особисто, так як і діти, щиро вірю у те, що справедливість буде на нашому боці, ми переможемо, і ми дуже сподіваємося, що скоро все ж таки нашу школу буде очолювати наш улюблений директор. Правда ж, дітки?
Руно опоздает на работу.
Рено очень счастлив.
Якби я сюди не прийшов, я взяв би його собі на себе.
Там еще какие-то не наши нет.
Можно? Да.
Давайте пропустим этот транспорт, я снова следующий. Давайте пропустим.
Давайте пропустим, а потом новую партию.
Хорошо. Давайте пропустим, а потом новую партию. Я не проти.
Пішли на дорогу, чого ви стоїте?
Привіт. Привіт, я Антоненко самопоміч транслює. А скажіть, будь ласка, хто організатор цієї всієї акції?
Так предлагают пойти сейчас Старошевская. Она опять прошла мимо нас и тоже сделала вид, что она нас не видит.
А, да, це профільний
Справа. Де справа? Справа. Ну і що?
Я не бачу.
Якщо питання стосується, вирішується в судовому порядку, то міський голова не розглядає таких питань. Тому що це питання, це тиск на суд.
Хотим услышать ответ от нашего мэра, который обещал: я разберусь и дам вам ответ. Вот этот ответ мы хотим услышать.
Три місяці чекали.
Мы ждали от него, мы его пытались увидеть, мы на прием, петиции, звернення.
Ну, наскільки я знаю, на прийом було три рази приходили батьки.
Два, два.
Відповіді ми не почули.
Три.
І відповіді не почули.
Три. Три рази приходили батьки.
Він сказав, що директора буде назначати з батьківським комітетом.
З урахуванням наверху, які були.
З урахуванням чого?
Ті, що наверх ходили, три рази приходили. Я вам зараз покажу запис на особистий прийом, де написано Романов, директор третьої школи, на особистий прийом до міського голови.
Давайте вы тогда не.
І що він не прийшов на цей прийом.
Да, он сам расписался, что он не пришел. А я вам, а я вам приведу человека, который лично с ним три раза сидел, ждал нашего мэра, и наш мэр сказал, что извините, у меня сегодня не получается.
Ні, просто він не прийшов сюди на цей прийом.
Три раза подряд. Поэтому давайте мы сейчас не будем. Вы нас запишите, вы же сами сказали, вы зарплату получаете.
А ми там рішимо.
Я зарплату получаю.
Запишите нас на прием.
Ви з питання з якого?
Да. Хорошо.
Так, товариство, неправильно відповідь ставите. У нас прийомний день у Мамая.
Ну.
Субота, перша субота кожного місяця, правильно?
Ні, ні, середа.
Ви вівторок,
Перше.
О, пер, пер,
перший вівторок.
Вівторок, да.
кожен вівторок другого місяця. Це у нас шосте число виходить.
Да. Да.
Просто зараз одну людину запишіть е, на прийом до мера з питань там кадрової політики третьої школи. Все. Це зобов'язання міського голови прийти- прийняти людей.
Ну, ми прийдемо всі.
Яка різниця, яке питання?
Ну, ви ж як депутат міської ради, ви знаєте, що є розпорядження міського голови про порядок запису на особистий прийом.
Зараз ми цей порядок і проходимо з вами.
Ознайомимося.
Ви не знайомилися тоді, якщо ви.
Так ознайомимося зараз. Давай.
Ну, то я вас зараз ознайомлю тоді.